Митрофан Юр'євич Резнік радісно виряджав свого сина на роботу в промисловість. На заклик великого Сталіна гаряче відгукнулась колгоспна молодь Опішнянського району Полтавської області. Молоді патріоти з радістю віддадуть свої сили соціалістичній промисловості. Селу Новоспасівка, де народилась герой Радянського Союзу Поліна Денисівна Осипенко, присвоєно її ім'я. Не впізнати колишньої Новоспасівки. За роки сталінських п'ятирічок тут виросло багато нових культурних закладів, заможним стало життя колгоспників. Тут і досі живе мати героїні Федосія Федорівна та брат Іван Денисович.
Ніколи не згасне в серцях мільйонів пам'ять про славну дочку великого радянського народу. З ініціативи товариша Шверніка для вихованців дитячих будинків, відмінників навчання, влаштовано чудову прогулянку Дніпром від Києва до Херсону. У Каневі діти відвідали могилу великого кобзаря, незламного борця проти царизму, за волю і щастя трудового народу. Багато цікавого і радісного дала дітворі ця подорож.